Ми, якщо порівняти з Другою світовою війною, ми Чехословакія, яка не здалася, сказала, ми будемо воювати, і яку підтримали країни, але не об'явили війни. І от, і от нас, грубо говоря, нацистська Германія е, відкусує від нас, нам, нам допомагають, судети і прочее, і все.
Угу. Судети.
А ми, ми тримаємось, ми тримаємось. Але, можливо, велика драка, вона ще попереду.
Ще попереду.
Коли кажуть, що Третя світова війна, вона, ну, от, вже йде, тобто я завжди кажу, що вона ще не йде, тому що жодна велика із держав, яка зараз дійсно, вона не об'явила війни, держава війни не об'явила.
То весь світ, значить, в тридцять восьмому році. Да.
Тобто це така гібридна війна продовжується, виходить, у нас СВО чи що там у них.
Угу.
Ось, а суті це не змінює. Тобто для нас це головна трагедія, наша головна подія, все, ми в центрі цього, ми іншого у нас нема. Але якщо дивитися трохи збоку, і так, так на, на Google Earth назад, подивишся, то це такий локальний конфлікт, якому якусь країну терзають, ми допомагаємо їй, але самі туди ще не вкидаємось, тому що є, не хочемо, щоб баланс порушився і почалася вже загальна драка.